Так, всім привіт! Я пропоную відмітити цей день червоним днем в українському календарі, коли було прийнято рішення відкрити обмежений експорт зброї з України. І підкреслимо, чому експорт зброї – це важливо навіть під час війни. По-перше, це дає гроші і масштаб. Виробники, які залежать від бізнес-процесів, а не від стосунків з державою, матимуть здатність виробляти зброю швидше, дешевше і більше. Більше зброї означає більше зброї і для фронту. Раз. Другий момент – це стратегічні зв'язки, коли ми стаємо не лише прохачами зброї, але й постачальниками для інших країн, і в нас зацікавлені як в донорі безпеки. Це чудово. Так, ясна справа, що все це за умови ліцензування і жорсткого контролю за шляхом зброї і кінцевим постачальником, щоб вона не опинилась в руках у росіян. Впевнена, що це можливо реалізувати, тому привітаємо це важливе рішення для корисне для нашої оборонної промисловості. Рада записувати не зрадофільське відео, а про щось хороше.